Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Багато дискусій виникає з приводу цін на живу вагу, закупівельні ціни, як бичків, телиць і так, ну і свиней, звичайно, від них ми нікуди не дінемося. Тому вирішив зняти ще одне відео на цю тему. Заодно покажу, які в нас на сьогоднішній день бички, відповім на деякі запитання і розкажу ж, які ціни на сьогоднішній день у нас, по якій ціні купуємо свиней ми. І відкрию ж все ж таки, навіщо ж нам на сьогоднішній день на утриманні два бичка. Так як під одним із відео я говорив, воно було не так давно, що там тема була з приводу бройлера, що, виходить, не, я сказав, не треба хвататися за все, інакше не буде нічого. Мені написав один з глядачів, що ну, ти ж сам хватаєшся і за бичків, і за свиней, а говориш, що не потрібно хвататися за все. <clears throat> Я не маю наміру утримувати бичків великими кількостями, можливо, трішки і збільшимо поголів'я, можливо, їх не будемо тримати зовсім, але ціль цього, так сказати, експерименту зовсім інша. Ціль полягає більше в тому, щоб зрозуміти, ну, взагалі, вигідно їх тримати, якщо здавати живою вагою, чи не вигідно, і чи яка вигіда, якщо їх купувати живою вагою. Неодноразово я говорив, що чи ще невідомо, як ми будемо їх реалізовувати, чи самі будемо здавати живою вагою, чи будемо різати, проводити забій і реалізовувати м'ясом. На сьогоднішній день це питання ще є відкритим. І закриється воно лише тоді, коли наші бички виростуть і буде підрахована їхня собівартість. Будемо дивитися на ціну живої ваги, за скільки їх можемо реалізувати. Будемо дивитися на ціну м'яса. Будемо дивитися, скільки буде коштувати послуги забійщика, якого потрібно буде наняти для того, щоб провести їхній забій, якщо він буде. Так як я не маю зовсім ніякого досвіду в цьому, я ніколи цього не робив. І принаймні хоч один раз, ну, потрібно просто за цим поспостерігати, як це буде робитися, можливо, допомогти чимось. І такі моменти для того, щоб наступний забій вже провести самостійно і зробити деякі висновки. Так же само я навчався проводити забої свиней. Спочатку мені показали, як різати, що робити і як розбирати. Двічі мені показували, дві різних людини, і третю я вже робив сам. І зрозумів, в принципі, я тільки тоді, коли вже спробував сам. Ну, а все ж таки, щоб хтось хоч приблизно щось показав. Це необхідно. З приводу на сьогоднішній день ціни на живу вагу, то у нас на сьогоднішній день ціна на бичків коливається в межах 80-85 гривень. Це вилажується оголошення по вайберу, закупка. Я зателефонував заради, так сказати, спортивного інтересу. І мені сказали, що бички на сьогоднішній день, якщо в них вага до 300 кг, це буде ціна 80. Якщо 300 і більше, то 85. Ну, в тому випадку, якщо це бичок гарно вгодований, упитаний, ну, тобто з гарним виходом м'яса. Це все зрозуміло. В коментарях мені написали, здається, Житомирська область, дають 95 за бичків вагою понад 500 кг. Ну, я думаю, у нас такої ціни зовсім нема, чесно говоря, я трішки був здивований такій ціні. Це, як на мене, то дуже й дуже гарна ціна. Навіть 85, по-моєму, це непогано. Як на сьогоднішній день, враховуючи витрати на цих бичків, то плюс-мінус, які витрати ще будуть на них за період їхньої подальшої відгодівлі, то така ціна, в принципі, є приємливою. Ну, все ж таки, хотілося б провести принаймні одного забоєм, проведемо опитування серед своїх покупців в нашій Viber-групі, скільки людей зацікавлені в придбанні яловичини. І тоді вже будемо робити висновки. Але це вже буде ближе до того, як вони виростуть і буде розглядатися питання, вже прийматиметься рішення з реалізації. Цей бичок є більшим.
Скоріше за все, що він піде на продаж первим, а можливо і наоборот піде менший спочатку, як пробний варіант, що з цього вийде, щоб у нас не залишилось багато м'яса. Ну, я думаю, в цьому не є проблема, навіть якщо воно й залишиться, переробимо на тушонку з яловичини, свино-яловичину. І так чи інакше, за якийсь період часу вона буде продана. І це, я думаю, не глобально. Ну, в залежності, яка кількість м'яса буде залишатися. Тобто, ну, ясна річ, що телиць, корів і таке все беруть на порядок дешевше. За телиць мені сказали 75 гривень. За коров, я, чесно кажучи, вже навіть далі і не слухав. Ну, як на мене, 75 це дуже мало. Як на сьогоднішній день, враховуючи ціну на м'ясо, приблизно все ж таки я розумію, який вихід м'яса, якщо це годована худоба. І плюс-мінус все ж таки трішки можна підрахувати. Але все залежить від того, як піде продаж. Так що ось такі, друзі, у нас справи. Напишіть в коментарях, які ціни у вас на сьогоднішній день. А ми зараз підемо до свинок, подивимося їх і поспілкуємося на тему свинини. Тихенько підікралися. Зараз нарушимо їх сон час. Сподіваюсь, через якийсь місяць-півтора вже можна буде первих екземплярів звідси виводити на забій. Ціна на сьогоднішній день у нас на закупівельні ціни, якщо це відгодівельна свинка чи то кабанчик вагою, принаймні, щоб щонайменше 150 кг живої ваги було, то можна продати за максимальною ціною, це 90 гривень за кілограм живої ваги. Це ціна, по якій купую на сьогоднішній день я. А взагалі вже є ціна 85 у нас по району, по регіону, хто б що не говорив, але в нас така ціна. Як для перекупа, то це добре, що вона знизилась, а як для свиновода, ну, звичайно, ні. Так було завжди. Є на все свої періоди, колись є ціна, колись немає. Чи буде вона знижуватися надалі? Питання таке собі Одні фактори вказують на одне, інші фактори вказують на інше. Ціна зернових вказує на те, що вона не буде знижуватися. Попит на поросят вказує на те, що їх буде багато і, відповідно, можливо перевищувати кількість поголів'я, перевищувати попит і, звісно, цей фактор, можливо, вплине на зниження ціни, а можливо, якщо поросят все ж таки не вистачить, так як поголів'я свиноматок значно зменшився, і можливо так бути, що не всі, хто бажає на сьогоднішній день придбати поросят, їх придбає, і перевищення поголів'я може не виникнути. Так що, як на мою думку, ситуація найближчий час по живій вагі буде залишатися стабільною. В нас, я не знаю, як в інших регіонах, напишіть мені, буде залишатися більш-менш стабільною. Поросята, по коментарах ваших я бачу, що у нас по місцю виходить середня вартість на них. Є регіони, де значно дорожче, є регіони, де дешевше. Що стосується вигіди на продажі поросят на сьогоднішній день, то це питання досить обширне і це потрібно знімати окреме відео. І все залежить їх собівартість і ціна продажі від того, яке це порося і що в нього закладено. Що стосується безпосередньо продажі живою вагою свиноматок, чесно кажучи, на сьогоднішній день немає такої пропозиції, так як, я думаю, в зв'язку з попитом на поросят всі намагаються їх осімінити. А взагалі, я думаю, якщо в нас ціна навіть буде брати по максимуму 990 гривень за кілограм живої ваги за відгодівельне, то свиноматка буде в діапазоні десь 65-70 гривень. Дорожче вона на сьогоднішній день не буде. Також цікаво буде почитати по ваших регіонах, районах, які ціни на сьогоднішній день. Якщо не важко, напишіть в коментарах. Буде дуже цікаво.
Знову ж таки, повернемося трішки до бичків. Там був не договорив. Саме націлено це все на те, щоб зрозуміти різницю між забоєм і продажем м'яса і ціною продажі живою вагою, собівартістю відгодівлі. Якщо нам зайде такий момент, то, можливо, час від часу будемо купувати і велику рогату худобу живою вагою і реалізовувати м'ясом. Що стосується безпосередньо свиней, то будемо, я вже не один раз говорив, намагатися вийти на той рівень для того, щоб не купувати живою вагою, а тільки відгодовувати і реалізовувати м'ясо. Можливо, такі ідеї виникнуть з часом і по великій рогатій худобі. Ну, цього поки що 100% вам сказати не можу, чи буде таке, чи буде такий контент, чи не буде такого контенту. Час на все покаже. На сьогоднішній день те, що маємо, те й маємо. За те я вам розповідаю, за те я вам і показую. Також можна було би і закуповувати того ж самого птицю бройлера живою вагою, різати і продавати тушками. Але як доказало, що коли ми відгодовували для власного споживання, плюс щось продали, щоб повернути кошти, які затрачені, то така тематика не дуже мені до вподоби. Там зазори по доходу зовсім мінімальні, і для того, щоб на цьому щось заробити, потрібно чималі об'єми продаж. А в селі їх так такових багато немає, так як багато хто птицю може і сам викормити. І сенсу в цьому я не знайшов. Тобто, якщо повернемося ми до того, що будемо конкретно займатися переробкою продукції і будуть в асортименті види ковбас, які потребують курятини, то в такому випадку, да, будемо, можливо, купувати живою вагою, але це буде іще не скоро. І загадувати щось таке більш глобальне мені б на сьогоднішній день не хотілося би. Поки що потрібно розібратися з тим, що маємо, розширити поголів'я свиней, зрозуміти, що буде відбуватися по великій рогатій худобі, а тоді вже рухатися далі, або ж на цьому все ж таки зупинятися. Ось такі у нас ціни, ось такі у нас показники на сьогоднішній день. Вам дякую за перегляд, дякую за те, що підтримуєте. Всім на все добре. До побачення.